Ворог зранку наніс авіаудари по приватному сектору Запоріжжя. За даними місцевої влади, травмовані чотири людини, з них одна дитина. Частково зруйновано п'ять приватних будинків вибуховою хвилею і уламками, пошкоджені ще п'ять домівок, гараж і господарча споруда. Зранку атаковано Кривий Ріг. За даними голови Дніпропетровської О В А, пошкоджено житловий будинок. З-під завалів врятовано шестеро людей. Відомо про одну постраждалу жінку. Кількість загиблих внаслідок учорашнього ракетного удару по Одещині зросла до семи. У лікарні помер сорокашестирічний співробітник порту. Про це повідомив керівник О В А. Ціллю ворога стала припортова інфраструктура. Відомо про кілька поранених, деякі з них важкі. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На відбудову України знадобиться понад чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. Про це заявила голова Комітету Верховної Ради з питань організації регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Найбільше постраждала Донеччина – тридцять сім цілих три мільярди доларів. Далі Харківщина – тридцять цілих два мільярди доларів, Луганщина – сімнадцять цілих один мільярд доларів, Запорізька та Херсонська області – чотирнадцять цілих сім мільярдів доларів та дванадцять цілих два мільярди доларів відповідно. США вважають, що Зе Ес У можуть утримувати території в Курській області ще кілька місяців. Про це пише Блумберг. За словами високопосадовців, які говорили на умовах анонімності, Україна поки що не стикалася з суттєвими проблемами в Курській області, оскільки Ер Еф здійснювала лише обмежені контратаки та зосереджувалася на просуванні на сході України. Також Зе Ес У тепер мають більш стабільне постачання артилерійських боєприпасів. Це стало можливим завдяки зусиллям союзників. Укрпошта передала в доставку понад двадцять тисяч повісток для військовозобов'язаних. Листи надсилаються на адреси, зазначені в системах «Резерв Плюс» або «Оберіг», повідомив гендиректор Укрпошти Ігор Смілянський. Також він додав, що іноді трапляються адреси на тимчасово окупованих територіях, куди доставка листів є неможливою. Проте працівники намагаються контролювати процес надходження листів до одержувачів. Ураган Мілтон накрив західне узбережжя штату Флорида С Ш А. Проте, за даними ЗМІ, він вже слабшає до першої категорії безпеки. Такі останні дані Національного центру зі спостереження за ураганами С Ш А. Понад два цілих два десятих мільйона споживачів у Флориді знеструмлені внаслідок урагану, який накрив регіон цієї ночі, пише Reuters. Раніше оголошували третю категорію небезпеки, згодом послабили до другої. Ураган викликав щонайменше дев'ятнадцять торнадо і зруйнував Близько ста двадцяти п'яти будинків, більшість з яких були мобільними. Про це повідомив губернатор штату.